Доброго дня, шановні рекламодавці! Мене звати Дарина, і я рада вітати вас на шостому вебінарі онлайн-академії мобільної реклами. Сьогодні ми розглянемо основні принципи побудови мобільного сайту, які покращать досвід користувачів. Користувачі мобільних пристроїв зазвичай виконують цілеспрямований пошук. Вони очікують, що легко і швидко виконують на сайті потрібні дії зручним для них способом. Щоб користувачі здійснювали конверсії, необхідно враховувати їх потреби і супутні фактори, однак при цьому не шкодити контенту сайту. Принципи розробки мобільного сайту ми розділили на 5 основних підрозділів. Перше – головна сторінка і навігація по сайту, другий – пошук по сайту, третій – торгівля і конверсії, четвертий – заповнення форм, п'ятий – зручність використання і форм-фактор. Давайте розглянемо більш детально кожний підрозділ і принципи, що до нього входять. Як правило, на головній сторінці звичайної версії сайту розміщується інформація про компанію, область обміну повідомленнями і рекламні матеріали. Однак головна сторінка мобільного сайту повинна бути влаштована так, щоб користувач міг швидко знайти потрібну інформацію. У цьому розділі ми розглянемо принципи створення таких сторінок. Заклики до дії повинні розміщуватися на передньому плані. Часто трапляється, що користувачі мобільних пристроїв не помічають меню, тому слід розміщувати заклики до дії там, де їх точно побачать. Меню мають бути короткими та змістовними. Докладним меню сайту може бути зручно користуватися на комп'ютері, проте прокручувати довгий список з пунктів меню на мобільному пристрої – справа не з приємних. Подумайте, як скоротити кількість елементів до мінімуму. Для прикладу, лишіть найбільш популярніші розділи сайту. Повернення на головну сторінку має бути зручним. Продумуючи засоби навігації по сайту, подбайте про те, щоб користувачам було легко повернутися на головну сторінку. Наприклад, розмістіть логотип, який буде замість кнопки переходу на основну сторінку. Реклама не має бути нав'язливою. Вона може сильно відволікати увагу від контенту, поряд з яким розміщена, заважаючи користувачам виконувати потрібні дії. Окрім цього, рекламу додатків краще розміщувати на банерах, а не у вигляді міжсторінкових оголошень, оскільки банери простіше пропустити. Наступним блоком принципів є пошук по сайту – незамінний інструмент, який допомагає користувачам мобільних пристроїв швидко знаходити потрібну інформацію. По-перше, вікно пошуку на сайті має бути помітним. Якщо користувачеві потрібна певна інформація, він звернеться до пошуку. Тому ця функція повинна бути легко доступна на мобільних пристроях. Результати пошуку на сайті повинні бути релевантними. Користувачам не хочеться витрачати час на перегляд декількох сторінок результатів пошуку. Вони оцінюють пошук за першими результатами, тому важливо, щоб на першій сторінці була представлена найрелевантніша інформація.
Інтелектуальні функції, наприклад, автозаповнення та виправлення граматичних помилок, полегшують пошук на мобільних пристроях. Додайте фільтри, щоб зробити пошук по сайту більш зручним. Користувачі використовують фільтри, щоб обмежити кількість результатів пошуку і можуть покинути сайт, де цієї функції немає. Позбавте користувачів від зайвих труднощів, повідомляючи, скільки результатів відповідає заданому фільтру. Допоможіть користувачу знайти те, що він шукає. Якщо на сайті представлені різні сегменти споживачів, має сенс поставити відвідувачеві кілька запитань, щоб підвищити релевантність пошуку. Наприклад, на мобільному сайті великого взуттєвого магазину перед пошуком можливо запитати стать і розмір користувача. Наступним великим підрозділом принципів є торгівля і конверсії. Послідовність конверсії все більш ускладнюється, і користувачі чекають, що процес покупки буде відбуватися на їх умовах. Тож давайте розглянемо, як збільшити кількість переходів, слідуючи побажанням відвідувачів. Надайте користувачу можливість вивчити товар. Якщо ви занадто рано вимагаєте від відвідувачів реєстрації на сайті, це може негативно позначитися на конверсіях. Перш ніж повідомити про свої особисті дані, користувачі хочуть ознайомитися з контентом і зрозуміти, що пропонується на сайті. Дозвольте здійснювати купівлю без реєстрації. Навіть роблячи покупку, не всі користувачі хотіли б створювати аккаунт на сайті продавця. На їхню думку, оформляти покупку без реєстрації зручно і просто. Сайти з обов'язковою реєстрацією можуть викликати невдоволення, особливо якщо користувачам не ясно, які переваги вона надає. Використовуйте доступні відомості для прискорення процесу. Зберігайте і потім підставляйте дані зареєстрованих користувачів. Наприклад, відомості про доставку можуть заповнюватися збереженими на сайті даними. Додайте інтерактивний номер телефону поряд із складними діями. Для прикладу, користувачі сайту фінансової компанії позитивно відзначають можливість подзвонити, щоб виконати функцію по телефону, а не заповнити складну форму на мобільному пристрої. Подбайте про те, щоб користувач міг закінчити процес конверсії на іншому пристрої. На думку деяких користувачів, оформляти замовлення на мобільному пристрої незручно. Запропонуйте простий спосіб зберегти та передати відомості на інші пристрої, щоб послідовність конверсії не переривалася. Наприклад, для сайту вакансій користувачі можуть відправити пропозиції, що їх зацікавили, на свою електронну адресу. Важливою складовою принципів розробки мобільного сайту є заповнення форм. Будь-які конверсії, покупка, отримання інформації про вартість або підписка на розсилку повинні відбуватися якомога швидше і простіше. Оптимізуйте введення інформації. Користувачам подобаються сайти, на яких при введенні індексу або дати народження автоматично з'являється цифрова клавіатура. Крім того, дуже зручною є функція автоматичного переходу до наступного поля після заповнення попереднього. Оберіть найпростіший спосіб вводу даних для кожної задачі.
Користувачам завжди легше використовувати список, аніж вводити інформацію самостійно. Пропонуйте обрати дату в календарі. Це прискорить здійснення конверсії і зробить формат дати зрозумілим для користувача. Інформативні підписи і перевірка в режимі реального часу дозволяють зменшити кількість помилок. Додайте зрозумілі підписи, видимі на екрані при введенні інформації. Підписи в полях викликають труднощі, оскільки вони можуть зникати при введенні інформації. Після заповнення кожного поля перевіряйте введені дані, щоб користувачеві не довелося відправляти форму повторно. Форми мають бути продуманими. У формі має бути якомога менше полів, дії не повинні повторюватися і збережені відомості повинні підставлятися автоматично. В останньому розділі принципів мобільного сайту ми хочемо звернути вашу увагу на зручність використання і форм-фактор. Оптимізуйте усі компоненти мобільного сайту. Користувачі можуть зайти на будь-яку сторінку вашого сайту, тому бажано, щоб усі сторінки були доступні у мобільній версії. Не змушуйте користувача змінювати масштаб при перегляді мобільної версії сайту. Через це іноді вони можуть пропустити важливу інформацію або заклики до дії. Зображення мають розкриватися і бути високоякісними, оскільки користувачі бажають бачити товар, який вони купують. Порекомендуйте оптимальну орієнтацію екрану. Розробіть дизайн, що підтримує горизонтальну і вертикальну орієнтацію, або пропонуйте переключитися в оптимальний режим. Використовуйте лише одне вікно браузера. На смартфоні не завжди зручно перемикатися між вікнами. Крім того, в цьому випадку підвищується ймовірність, що відвідувач так і не повернеться на ваш сайт. Уникайте виразу «повна версія сайту». Дозвольте користувачам легко перемикатися між версіями сайту. Використовуйте вираз «версія для комп'ютерів», а не повна версія. Тоді користувачам буде зрозуміло, що обидва варіанти рівноцінні. Поясніть, навіщо потрібні відомості про місцеположення користувача. Для прикладу, при бронюванні готелю в іншому місці іноді веб-сайт може визначити їх місце розташування і пропонувати варіанти там, де перебуває користувач. Уникайте таких помилок. Залишайте поля розташування порожніми і додавайте кнопку «Знайти поблизу», щоб заповнити їх автоматично. Це були усі принципи розробки мобільної версії сайту. Розробивши сайт з їх урахуванням, ви не тільки зменшите показник відмов на вашому сайті, якщо користувачі будуть заходити з мобільних, але й зможете збільшити кількість конверсій. В підписі до цього відео ви зможете знайти документ з переліком усіх принципів. Успіхів вам зі створенням мобільної версії сайту та до нових зустрічей!